Чи ви вважаєте цю перемогу із рахунком 5-0 шедевром? Навколо фіналу завжди багато напруги, тому я не можу впевнено сказати, що ця перемога це шедевр, але ми чудово увійшли в гру, провели якісний тиждень підготовки. Ми не перетренувались і зберегли концентрацію. Команда зіграла винятково. Сьогодні ми тиснули на інтер. Грали дуже агресивно. Дембеле пресингував зомера Чербі та всіх захисників. Ми не давали їм часу на те, щоб думати. Гравці грали дуже ефективно. Реалізували майже всі шанси в першому таймі. І це надало нам повний контроль. Звісно, про цей матч можна говорити більше. Але краще просто його передивитись. Передивитись основні моменти. і після цього можна зробити висновки. Ви вже вигравали лігу чемпіонів із Барселоною. Що для вас означає цей трофей із ПСЖ через 10 років після вашої першої перемоги? Хочу сказати, що сам факт участі у фіналі вже щось особливе. Ми провели чудовий сезон. Коли я вперше з'явився в клубі на своїй першій прес-конференції, тоді я взагалі не розумів французьку мову. Тоді я сказав, що моя мета вигравати великі трофеї. Єдиним трофеєм, якого бракувало ПСЖ, була Ліга Чемпіонів. І ми стали першими, хто зміг це зробити. І це означає, що ми амбітні і хочемо вигравати ще. це просто прекрасно. Дарувати щастя людям, яких ти навіть не знаєш. Наші вболівальники завжди нас підтримують. Сьогодні вони знову показали, які вони прекрасні. Ці вболівальники просто неймовірні. І я дуже радий, що ми подарували їм цей трофей. Після матчу був дуже зворушливий момент, коли фанати вивісили банер для вас і вашої родини. Банер присвячений вашій доньці Ксані. Що це для вас означає? Це було дуже емоційно. Так, був банер на честь моєї доньки. Але мені і моїй родині не потрібна перемога в лізі чемпіонів, щоб згадати її. Вона завжди з нами. Особливо я відчуваю її поруч. У моменти поразок ми намагаємось зберігати позитив і пам'ятати тільки хороше. Це філософія моєї родини знаходити світло в темряві. І я хочу подякувати фанатам. цей жест це дуже зворушливо, і дуже важливо для мене і моєї родини. Тобі всього 19 років. Ти оформив дубль і зробив асист у фіналі Ліги Чемпіонів. Яка твоя реакція? У мене немає слів, щоб описати, що я зараз відчуваю. Це щось магічне. Ми увійшли в історію клубу, в історію французького та європейського футболу. Я дуже щасливий за все, що ми зробили сьогодні, і протягом всього сезону впродовж сьогоднішнього матчу ти був надзвичайно спокійним. Здавалося, що ти наче запрограмований. Як ти можеш пояснити цей неймовірний виступ? Я намагався підійти до цього матчу як завжди. Так, це був один з найбільш очікуваних матчів для нас і для клубу. але ми були впевнені впевнені у своїх якостях і знали, що маємо зробити на полі. І ми зробили це разом як команда. Ти міг би трохи занурити нас у внутрішню атмосферу команди під час матчу. Сьогодні ви тотально домінували над інтером. Як вам вдалося зберігати таку концентрацію? Ми знали, що граємо проти дуже сильної команди. Було важливо викластися на максимум, показати наш найкращий футбол. За рахунку, 2-0, так ми відчували себе комфортно, але знали, що розслаблятись не можна. потрібно було йти вперед, забивати ще, і саме це ми й зробили. Ми дуже щасливі, що перемогли.